Заходимо у наш безпечний простір.
Щоранкової порі розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні.
Танцювали, співали та розважалися. У міському палаці «Горицвіт» запрацював перший безпечний дитячий простір. Тепер тут щодня з 9 ранку до 17:00 маленьким криворіжцям та дітлахам з числа ВПО буде точно чим зайнятися. А батькам більше не треба вигадувати, як розважити дитину, бо під пильним наглядом вихователів тут можна відвідати різноманітні майстер-класи, брати участь у спортивних змаганнях та просто веселитися у колі однолітків. Безпечний простір розрахований для дітей віком від 6 до 10 років. Маргариті 8. І ці танці з песиком-патроном дівчинці прийшлися ще й як до вподоби.
Мені тут дуже подобається робити всякі речі, мені тут подобається всім допомагати. Ми тут займаємося іграми, ми тут відпочиваємо, граємося.
Основне завдання простору – дати можливість батькам працювати, а дітям соціалізуватися та проводити якісне дозвілля.
Вони приходять, вони пишуть заяву, а заяву пишуть тільки після того, як прочитали положення, тому що є речі, за які ми не відповідаємо, розумієте? Батьки пишуть заяву один раз. І кожного дня, коли вони привозять дитину, вони реєструються у журналі, що вони привезли дитину, і потім, коли забирають, вони знову ставлять підпис. Все. І далі ми відповідаємо повністю за дітей. У нас працюють два фасилітатори, тобто з дітьми постійно знаходяться два вихователі.
Відкрити цей простір у Горицвіті вдалося завдяки підтримці міської влади та німецького уряду, який імплементує громадська організація ЄС. Вони ж забезпечили простір усім необхідним – відео та аудіотехнічними засобами, іграшками та матеріалами для творчості.
Ми провели дослідження цільової аудиторії міста Кривий Ріг і зрозуміли, що даний простір модальності 6-10 років надзвичайно актуальний для вашого міста. Аналізуючи анкету та відповіді цільових бенефіціарів, ми зрозуміли, що саме така вікова група потребує дитячого безпечного простору.
У Кривому Розі працює два таких простори. Один з них знаходиться у позашкільному навчальному закладі «Дивоцвіт». Працюватимуть вони до 3 листопада включно. Попри початок навчального року, тут діти зможуть проводити позашкільний час та робити уроки, де за ними будуть слідкувати кваліфіковані педагоги. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.